Ну що, друзі, знову без столярного контенту, тому що що правильно, сьогодні приїхали на роботу, а в приміщенні літала синичка. Ну, це мале пару раз билося в вікно, і хоча ми його відкрили, вона не змогла вилетіти, довелося ловити. Трошки малючка була, напевно, із невеличким струсом мозку. Але жива. Ми її винесли, погладили. До речі, перший раз бачили так близько синичок. Ну і, звичайно ж, трошки напоїли водичкою. Вон, видно, що вона навіть трошки попила. Словом, з синичкою все добре. Вона посиділа і полетіла по своїх синичих справах. Отак, друзі, якщо бачите пташок в біді, обов'язково їм допомагайте. Гарного дня!